Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Ну що ж, починаю я це відео з <laughs> своєї автівочки. Моя гарненька красунечка, моя любімочка, моя Тойотіночка, <laughs> моя Тойота червоненька, яка була моя перша справжня автівка. На жаль, та й на щастя, вона сьогодні мене покидає і більше не буде моя. Я її продаю, машинку свою, тому що вже настав час змінювати машину. По-перше, вона вже 2017 року, що для нас, для Канади, вже є трошки застаркувата, скажімо так. І плюс в неї вже 115 кілометрів пробігу, думаю, так це називається. Тому вже час якби її міняти, і я думала взагалі її міняти десь ближче вже, як вийду на роботу на повний час, але ну, така я людина, мені щось як стукне, то я вже швиденько, <laughs> тим більше зараз, наче як самий нормальний час для цього. Тому отак, я була їй дуже вдячна своїй машинці, знімаю це відео на пам'ять. Я її дуже люблю, і навіть Джейсон, ми вже забрали всі сідушечки, дитячі крісельця. <laughs> Джейсон. Але Джейсон захотів зайти в авто всередину і не виходить звідти. <laughs> Йому також подобається це авто. Але як щось від нас йде, буде приходити щось нове. Тому я з нею прощаюсь, але приймаю в своє життя щось новеньке. Наразі в мене немає нового авто, тимчасово будемо обходитись якось з двома авто, там чоловіка, ну, мого колишнього, буде він відвозити Джейсона в садочок, ми будемо якось забирати, тому поки що тимчасово будемо без авто, а далі побачимо. Ну так, моя любімка Тойотінка, дякую тобі за 4 роки, навіть вже майже 5. В листопаді було 5, але 4,5 роки служби, дуже тобі дякую. Моя ляля червоненька. Яка вона гарна. Я просто в шоці. Аж, ну, якось такі почуття, наче я, звісно, рада, і особливо я рада за наступного власника, тому що машина класна, я її дуже люблю. Але й сумно водночас. Моя така перша справжня машинка. Джейчка. <laughs> В піжамі сидить там. <clears throat> От такі от справи, тому машинка вже чистенька. Чекає через хвилин 40 свого нового хазяїна. Все, далі розповім, чи продали, чи не продали. Залишайтесь.
Ну, от і все, наступний день настав у нас. Як бачите, вже номерів немає на моїй машинці. Ми їхали так, але поставили їх позаду на віконечко. А це означає, що моя Тойотінка йде до нового хазяїна. Сумно, але нехай служить. <laughs> Хазяїн в неї буде класний, прикольний, тому я рада за нього також. Ну, так от. А сьогодні взагалі в мене, я вже прийшла на роботу, і в мене сьогодні. А колеса? Ну, колеса є, звісно. Колеса, коврики, все там як треба. Тобто таке. Все, що було, <laughs> даю все. Ну, я приїхала сьогодні вже на роботу свою любиму. І в мене сьогодні буде річний, якби оцінка річна, тому, от бачите, ця штучка є. Через неї трошки скинули ціну, але нічого. Тому розповім вже після того, як все пройшло, чи змінили мені зарплату, чи дали, може, відпустки більше. Не знаю, побачимо. Тоді, тому залишайтеся зі мною і зустрінемось зовсім скоро. Ну все. Пока моя перша дитина. Все. Поїде прямо з моєї роботи. Пішли. Пока. Ну що ж, по дорозі додому ми заїхали в магазин Рубіно. Такий от магазинчик. Це магазин всяких різних капців. І сьогодні в нас купа подарунків для Джейсона. Ну що ж, давайте відкривати. Ну що, перша пара в нас коштувала $40. Дивимося, які, я вже сама забула навіть, які я там придбала. Але це все на літо, ну, літо, осінь, весна навіть. Так, от такі от капчики. З носочком таким, щоб десь там не вдарявся. І в них там в садочку є пісок, тому буде зручно висипати пісок просто з капця і далі побігти. В нього вже, до речі, такі були. І він довго в них ходив, то класні капчики. Так, розмір в нас тут не пише, але десь середній пише. Я вже взяла 10 розмір. Не знаю, будемо міряти. В крайньому випадку завжди можна повернути. Але це на зараз і на виріст. Так, оце такі перші капчики. Наступні капчики в нас крокси. Хто знає, може, такі капчики. Це повністю резинові, але зазвичай вони дорогенькі. До речі, яка в них ціна? Також 40, також 10 розмір. І взяли ми в жовтому кольорі. Взагалі ми хотіли темно-синій, але, на жаль, розміра не було. Але переходьте до мами у відео.
Чи ні? Да. <laughs> Переходьте до мами у відео, там буде синій колір, також можете подивитись. І до кроксів. 30 доларів це, звісно, дорого, але, ну ладно, це ж діти. Це для кроксів такі, типу, як вони називаються, ти знаєш, Марія? Ну, такі не наклейки, а, ну, вставляються в оці дирочки, вставляються. Марія зараз зробить. Джейсон просто в нас тащиться поки що за Мікі Маусом цим, тому... І це оригінальні. Вони будуть класно заходити, класно триматись. Ну і остання третя пара. Коштувала вона найдорожче. 55 доларів. Фірма Nike, 10 розмір також. Хотіла я якісь одні чорні, щоб, ну, ви знаєте, діти, це ж треба завжди їх мити, відтирати, тому я хотіла просто чорні. Такі от капчики. Такі вже великі виглядають, просто капець. Вже більше, ніж моя рука. Ну, побачимо, як буде розмір. У мене є чек, тому якщо щось не так, Джейка сьогодні не зі мною, тому буду міряти, як він повернеться. От такі от капчики у нас. Зараз подивимось на чек. От магазин Рубіно. Так, і в нас тоталь вийшов, сума вийшла 193,68 з податками. От як це виглядає з прикрасами. Так прикольно, мило взагалі. Круто. І всередині, як бачите, воно не буде заважати, там все класно зроблено, це оригінально. Тому от така от краса. Класно. Я рада за Джейсона. Пишіть, як вам. Ну все, от і закінчився наш день. Ми вже, як ви бачили, повернулися додому, з'їздили, зайшли до магазину по дорозі, придбали там капчики Джейсону, і отак от пройшов наш день. Машину продали, оцінювання пройшла також, все нормально, капчики придбали, от і весь день і пройшов. Тому буду я вже з вами прощатися, завтра приходять дітки. Дякую вам, що були зі мною. Всім всього найкращого. До нових зустрічей і пока-пока.